Неправильне запитання. Ніяк лікарня є власністю районної ради. Рішення сесії районної ради або власника про закриття немає. Можливо, буде розглядатись вісімнадцятого березня, але і роз... я теж сумніваюся, що, не, що воно буде розглядатись. Завтра на одинадцять годин буде комісія. Суть проблеми в чому? Кабінет міністрів прийняв рішення про зменшення стаціонарних ліжок постановою з вісімдесяти, з
Спочатку стаціонарні ліжка, потім закриття.
Закрили роддом один, лишили скільки ліжок, а тепер вже хочете взагалі закрити.
вісімдесяти до шістдесяти. Внаслідок чого зменшено фінансування по району медичної субвенції на п'ять мільйонів.
Продати одну машину, блядь, депутата, якого там сидить, блядь, в парламенті, нахуй.
Лікарня, лікарня фінансується за рахунок медичної субвенції з Києва.
І буде лікарня, блядь, фінансована.
По району зменшено на п'ять мільйонів, з яких на півтора мільйона зменшено по Вишнівецькій лікарні.
А не, блядь, будемо гланди рвати.
Не вистачає коштів на заробітну плату. За лютий ми не отримали двадцять відсотків. Для того, щоб провести скорочення пенсіонерів, потрібно, щоб Верховна Рада прийняла закон. Якщо зменшення якихось ліжок, потрібно, щоб районна рада прийняла рішення. Рішення немає. Тому говорити про закриття, напевне, неправильно. Рішення про зменшення ліжок теж поки говорити неправильно, оскільки немає рішення сесії районної ради.
А що ця сесія дасть? Тут ви мені скажіть, що вона дасть?
Власником лікарні є район, Збаразька районна рада.
Зда...
Ну, і вони що хотять, те собі хотять.
Ну,
А ви знаєте, що за минулого року, в дванадцятому місяці...
Колектив Вишнівецької лікарні звертався і до Кабінету міністрів на гарячу лінію, звертався всі засоби масової інформації, звертався до народного депутата, який давав депутатське звернення на сесії Верховної Ради.
А чого голова?
Автобус поїхав. Поїхав? Да.